Всім привіт! Я Талія, і це три аніме серіалів, які повинен подивитися кожен. Третя частина. Атака титанів. Сюжет Атаки титанів розгортається у світі, де людство змушене жити, захищаючись від гігантських істот, відомих як титани. Головними героями є Ерен Єгер та його друзі, які приєднуються до загону розвідки, щоб боротися проти цих жахливих створінь. Атака титанів відрізняється своєю непередбачуваністю. Сюжет розкривається через перевороти, зради та відкриття таємниць. У світі Атаки титанів зустрічаються різноманітні титани з унікальними властивостями та розмірами. Хто вони? Які їхні мотиви? Всі ці таємниці тримають глядачів на краю своїх місць. Атака титанів – це не лише епічні битви, але й історія про дружбу, відданість та силу людського духу. Герої серіалу стикаються з безліччю випробувань, змушуючи глядачів задуматись про власну сутність та цінність. Атака титанів – справжній феномен популярності, захоплюючий сюжет та виразна музика стали невід'ємною частиною цієї неповторної анімаційної майстерності. Обіцяний Неверленд. Дія обіцяного Неверленду розгортається в дитячому сиротинці, де енергічні та обдаровані діти проводять свої дні. Але згодом вони виявляють таємну та жахливу правду. Їхнім призначенням є стати їжею для монстрів, що панують у світі поза межами сиротинця. Головні герої Ема, Норман та Рей вирішують сміливо повстати проти системи, щоб вижити і звільнити своїх товаришів. З кожним епізодом обіцяного Неверленду ми занурюємося у світ загадкових інтриг та складних стратегій. Напруження та непередбачуваність кожної секунди тримають нас перед екранами. Харизматичні герої виростають у сурових умовах, розвиваючи свою хитрість та винахідливість, щоб уникнути лап ворога і розкрити таємниці свого проклятого світу. Обіцяний Неверленд не тільки пропонує захоплюючий сюжет, а й ставить глибоке питання про мораль, дружбу, віру та відданість. Це аніме, яке не залишить вас байдужим. Якщо ви любите аніме, яке заставляє вас думати і тримає в напрузі, то Обіцяний Неверленд – це те, що ви шукаєте. Наруто. Наруто – це незабутня подорож у світ ніндзя, сповнених епічних битв, неймовірних пригод та дружби.
Сюжет Наруто розповідає історію хлопця на ім'я Наруто Узумакі, який мріє стати великим ніндзя та отримати признання в своєму селищі. Але в нього є одна велика перешкода, всередині нього прихована сила великого демона Лиса. Разом із своїми друзями вступає до Академії ніндзя, де вони вивчають бойові мистецтва та розвивають свої вміння. Протягом серіалу ми переживаємо разом з героями безліч неймовірних пригод, де вони змагаються з сильними ворогами, вивчають нові техніки та розвивають свої здібності. Наруто – це також історія про справжню дружбу та підтримку. Наруто та його команда зв'язані непорушним зв'язком, який допомагає їм подолати будь-які перешкоди. Цей аніме-серіал навчає нас важливості віри в себе та самоперевірки. Наруто – незабутня подорож, яка залишить свій слід у вашому серці.
На цьому все. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть в коментарях свої улюблені аніме. Слава Україні! Героям слава!